Привіт всім, я духовний наставник, і зі мною виходять з програми «Хороша дівчинка», і я даю дозвіл жити так, як вам хочеться. Вирішила зняти для вас дуже коротеньке відео. Це відео для тих, хто займається проявленням в Інстаграмі, хто експерти, хто заробляє гроші в Інстаграмі чи в будь-якій соцмережі. Почну з такого, що буває таке, що ми от вирішуємо займатися якоюсь справою, і навіть це може не стосуватися соцмереж, будь-якою справою. І ми такі на енергії, на драйві, на мотивації вирішуємо, все, заведу там Інстаграм, почну вести свій, свій блог, свою сторінку, або там почну бігати, або е, почну е, знайомитися з чоловіками, ходити на побачення. І ми діємо, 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 там записуємо пост, записуємо рілс і е, виставляємо, постимо, і бачимо, що реакції ноль. Ноль. Е, дальше постимо, дальше діємо, знову ноль реакції. І знову, і знову, і знову. І ми такі думаємо, блін, що зі мною не так? Починаємо лазити по сторінкам інших експертів, порівнювати себе з іншими експертами, дивитися, які вони молодці, а яка я а, вообще, ну, типу, отстой, і в мене нічого не вийде. Порівнюємо себе, знецінюємо себе і е, здуваємося. Хоч як би це зараз грубо не звучало, здуваємось, зливаємось, але ну, це правда. Це правда. Чого ми так поступаємо із собою? Того, що ми не віримо в себе, ми не віримо в свою самоцінність, і ми не здаємося своєму шляху. Ну, ми не віримо в те, що в нас вийде. І ми хочемо, щоб результат був уже на вчора. Оце ще, знаєте, нетерплячка така. От, блін, мені ще треба ще й вчора. І ми не віримо в себе. І це все, знаєте, накладається такий, виходить, бутерброд з оцих всіх своїх е, програм і убіждень. І все, і ми зливаємося. Ну, типу, та зачем? Нічого все одно не вийде, все, закину цю ідею бредову. Якщо ми відчуваємо таку фігню, важливо задати собі питання. А мої оці провали, умовні провали, бо не буває в житті провалів. Все, що стається, це нам на благо. Все, що стається, це наш безцінний досвід. На оцих помилках і провалах ми вчимось. Ми вчимося, як не треба робити, ми вчимося, як треба робити. Ми задаємо собі дуже раціональні питання, а чого в мене не виходить? Не ті питання, які чого в мене не виходить, я лох, а конструктивні питання, що, що я можу змінити, щоб покращити свій контент, щоб До мене приходили люди. І це не завжди справа в контенті. Це дуже часто справа в програмах і обмеженнях, внутрішніх блоках. І питання в тому, чи визначають наші оці умовні провали нас як експертів. Якщо по-простому, чи ми здаємося після оцих наших типу провалів і помилок? Невже наша цінність залежить від того, що у нас перший раз не вийшло, другий, третій, та навіть якщо й десятий? Невже наша експертність, наша цінність залежить не від цього? Наша цінність і експертність залежить від рішень, які ми приймаємо щодня. Не получилося? Хорошо. Я буду робити до талого і буду робити стільки, скільки треба. Не знаю, як робити, я піду до спеціаліста, який мені допоможе, підсвітить, покаже, де, що і не так я роблю. І я не буду опускати руки, а я буду вчитися і буду йти вперед. Це ті рішення, які ми приймаємо із любові і поваги до себе. Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не опускали руки і завжди йшли до своєї мети, до своєї цілі, бачили оту зірочку на небі, свою єдину, і вірили, вірили в себе. Хто не може розібратися у своїх затиках, у своїх проблемах, запрошую вас до себе на розбір. Трансформаційний безкоштовний розбір. І ми розберемося, що не так, що у вас не виходить, чому не виходить і як це змінити. Всім гарного дня!